Друзі, вітаю! <laughs> двадцять сьоме грудня, слава Україні! Так, друзі, знімаємо повторно. Наліпив на себе мікрофон і забув його включити. Відео знялось без звуку і перезнімаємо. Вже ми розпакували, то, що хотіли продемонструвати, вже продемонстрували. Ну, повторимося ще раз. Отримали сьогодні вощину. Вощина від торгової марки «Долина меду». Отримали її по новій почті, міняли свій воск на їхню вощину. Дана компанія робить послугу, можуть виготовити воск із вашої вощини. Ми цією послугою ніколи не користувалися, так як?
Із вашого
Да, з вашого воска роблять вощину. Ми цією послугою ніколи не користувалися, так як ну, надобності ніколи не бачили. Ми вислали свій воск, нам назад вислали свою вощину. Ніколи проблем не було, завжди якісна, гарна вощина. Цього року ми поміняли сто п'ятдесят кілограм воска, взамін нам прийшло сто тридцять п'ять кілограм вощини, і треба було якусь суму доплатити. Ну там, кого цікавить, питайте у продавців ваша, ой, Долина меду. Першим коментарем закріплю координати. Розпакували, подивитися, як доїхала. Тут всі пакунки такі по дві коробки, а одна була пакунок, одна коробка це двадцять п'ята, двадцять сьома, двадцять сьома пачка. Ну, розпакували, показали. Так гарно виглядає. Е, на колір обращати внимание на вощину зовсім нема надобності, так як вощина, ну, якісний воск завжди міняє своє забарвлення в зв'язку з навколишньою, ну, ну, а температура завжди міняє свій колір. Якщо холодно, він такий, скажімо так, більш сірий, сідіє, якщо тепло, він більш жовтіє і тому подібне. Ну, от зараз виглядає так, на вулиці градусів, мабуть, вісім, потеплішало в нас. Виглядає так, постоїть в пачці при температурі нуль, зовсім не зміниться. Так що, друзі, отримали, е, отримали по Укрпочті, за таку посилку заплатили шістсот гривень за доставку. Як на мій погляд, ну, звісно, що дешевше, ніж новою почтою. Е, висилали теж новою Укрпочтою, висилали воск. Та, та вага воска приблизно стільки ж коштувала грошей, скільки і назад е, приїхала вощина. Так що, на мій погляд, мені набагато вигідніше зробити от таку послугу, послати на пошту, отримати мені дешевше, ніж міняти це в наших магазинах, бо в наших магазинах і вощина е, не того якість, не того, е, не тої якості, яку би я хотів отримати, так як е, Долини меду в наших магазинах нема.
А продають якісь інакше. А вощину в прошлі роки я ту пробував, так як більше не було можливості де придбати, а тільки в цих магазинах. Попробувавши, вона мене, ну, не задовольняла по якимось критеріям. І ми були в пошуках вощини, поки не знайшли цю. Так що набагато вигідніше і набагато якісніша вощина. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.